Друзі, усім привіт! Сьогодні знаходжуся на роботі в себе в магазині. Отримали велику партію вазонів. Зараз покажу, що ми отримали. Дивіться, приїхали такі ехінокактуси маленькі. Ціна дев'яносто гривень. Такі прикольні, подивіться, яка краса. Вони такі тут не по одненькому, по декілька, кольорові. Також приїхали такі більшенькі, такі двісті вісімдесят гривень, такі доволі великі. По чотири штучки, по три штучки в горщику, в дванадцятому горщику. Подивіться, дуже класні. Також знову приїхали до нас орхідейки. Кольори різні. Ціна чотириста гривень з однією стрілочкою. Також є такі на дві і більше стрілок шістсот гривень. Подивіться, яка краса, дуже гарні. Далі приїхали цимбідіуми, є жовтий, є рожевий, гіпіаструм. Приїхало сьогодні ще декілька юк, але вже декілька я продала, лишилась ось така зелена. Такі великі вони, в, мабуть, в трьохлітровому горщику. Далі орхідейки. Дуже гарні, пишні, дуже сподобались. Є по три гілки, але такі повністю, повністю влиті, дуже гарні. Також є мініки, ось такі різні. Далі каланхойчики приїхали, ціна сто сімдесят гривень, є жовтий, є рожевий, червоний, білий і помаранчевий. Далі примулка – це наше виробництво, наше вирощування з теплиці. Поставили їх за ціною п'ятдесят гривень всього-навсього. Друзі, дешевше ціни взагалі ніде не знайдете. Далі такі кактуси ще маємо в наявності на продаж. Так, далі у нас тут стоять хамедореї у дванадцятому горщику, ціна двісті гривень. Дуже гарні, пишні. Ось такі, друзі, вони взагалі невибагливі. Шлюмбергери або різдвяники на них ще кажуть. Ось такі малинові. Мабуть, тільки хороші мої один колір, малинові. По двісті двадцять гривень у дванадцятому горщику. Далі заміокулькуси приїхали, ось такі по чотириста гривень у літровому горщику. Далі фікуси, ну такі доволі великі, в трьохлітровому горщику, дуже гарні, пишні, триста п'ятдесят гривень їхня ціна. Далі драценки, драценки по двісті гривень в дванадцятому горщику, теж такі хороші.
Далі драцена. Драцена в сімнадцятому горщику. Ось такі гарні, подвійні, потрійні, дуже гарнющі. Ціна такої красуні всього-навсього шістсот гривень. Фікуси Тінека в двохлітровому горщику, ціна чотириста гривень. Ще швиденько пройдусь, покажу, які у нас є горщики. Ось такі дуже великі, триста вісімдесят гривень. Потім є з піддончиком, є підвісні кашпо. Хороші мої вже завезли лампадочки, можливо, кому потрібно. Є пластмасові, є скло, є такі великі лампадки, запитуйте, буду скидати. Є вази, ось такі, кому потрібно, є в сірому, є в білому кольорі, є на ніжці і є з таким штриком. Далі ось такі кольорові є ще горщики, вони всі йдуть з, підста-, з піддончиками. Далі ось такі зараз дуже популярні, дуже їх всі полюбляють, є різні-різні. Будете запитувати, буду вам обов'язково скидати розміри, все, що необхідно, фоточки. Ось такі кольорові, різні-різні, які хочете, такі, друзі, є. Ось такого плану. Це величезні, такі на великогабаритні вазони також є. Вони є круглі, є такі квадратні, є такі велик, ну, великі, але ж такі низькі. Ось такі різні-різні. Також маю в наявності технічні горщики для пересадки, а також касети. Обіцяла на середу вам велику партію живців. Друзі, скоріш всього, що вона буде на четвер. Але я фізично в магазині декілька днів працюю, тому відправочку зможу робити, скоріш всього, з суботи-неділі. Але всі фоточки, все поскидаю, все, що буде в наявності, щоб ви могли робити свої замовлення. Друзі, очікуйте, всі повідомлення будуть у групі. Весь асортимент, що отримаю, скидатиму туди. Хто бажає замовити якийсь товар з магазину, також пишіть, поки я в магазині, фізично можу вам його скласти, чоловік відправить на пошту, взагалі без проблем. А те, що в теплиці, то хороші мої потрібно буде зачекати до суботи-неділі. Усім гарного вечора, з вами була ваша Марта. Усіх люблю, цілую, пока-пока.